Сьогодні ми їдемо до Мальмо і побачимо там різні місця. Ходімо зі мною. Ми у Швеції, і це місто Мальмо, третє найбільше місто у Швеції. Зараз ми на центральному залізничному вокзалі міста Мальмо, і ви можете бачити багато різних магазинчиків. Це торгівельний центр. Це найбільший канал у Мальмо, який проходить навкруги Мальмо, тобто місто знаходиться всередині. Ми знаходимося на центральній площі міста Мальмо, і звідси починається.